Доброго дня! Сьогодні субота, отже, час чергового випуску. Оскільки місяць лютий добіг кінця, то сьогоднішній випуск буде присвячений новинам, які відбувалися на ринку землі упродовж лютого. Отже, якщо вам подобається наше відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити чергові цікаві новини. Отже, юридичні особи вже другий місяць перебували на ринку землі. Статистика, як завжди, запізнюється, але що ми маємо? В січні традиційний спад кількості угод, що вочевидь пов'язано з святкуванням як Нового року, так і Різдва за старим стилем, якщо так можна сказати. Відповідно, кількість угод була менша, але юридичні особи, незважаючи на те, що нібито перші там 2 тижні були в сплячці, показали себе на цьому ринку. Маємо приблизно 10% усіх угод, які були укладені в січні, були укладені саме юридичними особами. Участь в укладенні угод взяло 84 юридичних особи, 60% всіх земель, які були куплені, це Полтавщина. Якщо подивитись на графік, то там взагалі ви побачите, що близько 900 гектарів було придбано саме на Полтавщині. Інші області або не мають таких угод, або мають в межах 50 гектарів. Загалом було відчуджено близько 1500 гектарів для юридичних осіб. Мало це чи багато, покаже практика, покаже час, але перші ластівки на ринку ми маємо. Статистика показала, що юридичні особи купують землю дорожче. Якщо фізичні особи понад 50% угод – це по розміру НГО, і ми вже присвячували цьому відео і казали, що це зумовлено фактичними розрахунками готівкою, то юридичні особи показали вартість землі приблизно 1,5 НГО, тобто НГО помножене на 150%. Вочевидь, це більш реалістичні ціни, оскільки тепер юридична особа не прагне виводити кошти на своїх працівників, щоб розраховуватись готівкою. Все купується безготівково, відтак вартість землі в середньому показала зростання приблизно на 13%. Очікуємо подальшого зростання при зростанні кількості угод, укладених за участі саме юридичних осіб. Цікава інформація по аукціонах, які відбуваються на платформах Прозорро. Що маємо? За січень мали ми приблизно 635 угод, торгів. В лютому очікуємо близько 600.
Трохи більше, ніж половина з них – це оренда, і менша частина 40-45% – це купівля-продаж саме земельних ділянок. В принципі, нічого цікавого, крім продовження зростання вартості оренди в розрахунку на 1 гектар. В січні місяці ця цифра досягла 9,3 тисяч за 1 гектар. Нагадую, що мова йде передусім про державні комунальні землі і мова йде про великі зазвичай ділянки, тобто не паї в 1, 2, 3 гектари, а про масиви 15-20 гектарів. Оскільки зростає орендна плата на комунальні і державні землі, очікуємо зростання орендної плати і на приватні земельні ділянки. У лютому запрацював фонд гарантування кредитів у сільському господарстві. Було видано перший кредит розміром 870 тисяч гривень фермеру з Дніпропетровщини. Фонд передбачає видання гарантії на суму до 50% основного зобов'язання. Ну і, власне, фонд висуває певні умови для того, хто може ним скористатися. Якщо коротко, мова йде про малих фермерів, які обробляють або володіють у власності до 500 гектарів. Кредити можуть бути надані як для придбання земельних ділянок, так і для поповнення обігових коштів або купівлі інших основних фондів. В лютому зафіксували чергове зростання українського експорту так званим Чорноморським зерновим коридором без Росії. Мова йде про так звані порти Великої Одеси, Чорноморськ, Одесу, Південний, ну і, власне, Дунай. Наразі понад 90% усього агроекспорту України відбувається саме через ці логістичні порти. Тобто експорт морськими водними шляхами продовжує своє зростання. Департамент сільського господарства США, в принципі, очікує зростання експорту з України пшениці та кукурудзи сумарно десь приблизно на 3 мільйони тонн. Думаю, що, можливо, навіть це буде більше за умови, що, власне, цей Чорноморський коридор не буде порушений чи завдано йому істотної шкоди, що, в принципі, станом на зараз не очікується. І вже традиційний огляд законопроєктів за лютий місяць. Що ми маємо в законодавчій сфері? Було прийнято закон про електронні аграрні розписки. Наразі очікує підписання президентом. Якщо коротко, суть – спрощений порядок продажу аграріями майбутнього урожаю для отримання кредитних коштів тут і зараз. Прийнято та підписано президентом закон про залучення інвестицій для швидкої відбудови України. Це той закон, який передбачає спрощення зміни цільового призначення земельних ділянок з сільськогосподарських на промисловість.
В даному випадку передбачається виключити територіальну громаду з прийняття таких рішень, що спрощує, в принципі, затвердження проекту відведення земельної ділянки і зміни її цільового призначення. В минулому відео ми згадували, що існує два законопроекти, які передбачають певні пільгові умови для виділення земельних ділянок учасникам бойових дій. В лютому з'явився третій законопроект, який, на відміну від перших двох, які говорять про власність або оренду, пропонує виділяти земельні ділянки з комунальної або державної власності у постійне користування учасникам бойових дій. Уважно стежимо за цими законопроектами, вочевидь, один з них пройде подальше голосування і буде прийнятий. Питання який? Невитребувані паї. Ми присвячували цьому питанню окреме відео. Нагадаю, що до 1 січня 2025 року ті, хто не оформить належним чином свої документи на земельні ділянки в дужках паї, тобто не перетворить, власне, оці паї у земельні ділянки, втратять право власності на них. Існує наразі дві думки з приводу цього питання. По-перше, зареєстровано законопроект, яким пропонується відтермінувати строк оформлення таких земельних ділянок до закінчення воєнного стану плюс один рік. Інша ідея, яка на сьогодні ініційована Міністерством аграрної політики та продовольства, передбачає відтермінування до 1 січня 2026 року, тобто фактично ще на 2 роки. Подивимося, яка з ідей переможе. Ну і останній законопроект, який внесено було до Ради, стосується використання земель оборони. Передбачено певну процедуру, за яких умов землі оборони можуть бути передані для обробітку в сільське господарство. І на завершення, президент України ініціював програму «Купуй українське, отримай кешбек». Дуже хотілося, щоб українська земля теж потрапила в цю програму, і інвестори, які скористаються можливістю її придбати, теж отримали бонуси. Якщо вам сподобався наш канал, будь ласка, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і обов'язково купіть земельну ділянку.